Доступний спорт. У Бучі усіх охочих запрошують долучитись до секції з волейболу сидячи. Ветеран війни Гурдуза Сергій розповідає, спорт у його житті був завжди. Про волейбол сидячи не чув, утім, спробувавши один раз, він вже не зміг зупинитись.
Взагалі не знав, що такий вид спорту існує. Коли отримав травму хребта, довгий час був на реабілітації. Знайомі скинули в Фейсбуці посилання. Є волейбол сидячи, для мене це перший раз, думаю, поїду спробую.
Заняття волейболом сидячи не такі легкі, як здаються на перший погляд. Сергій каже, іноді важко знайти в собі сили для чогось нового у цивільному житті, але такі заняття немов ковток свіжого повітря.
Мені навіть легше стало, коли я почав займатися волейболом сидячи. Да. Так що є хлопці грають без кінцівок, ніг, з ампутації. Тобто тут всі грають, але це дуже складний, тяжкий вид спорту.
Сергій – ветеран війни, з дві тисячі чотирнадцятого року захищав нашу державу на Сході. Утім, за станом здоров'я йому довелось залишити службу. Нині він не лише тренує інших, а й сам є учасником збірної Київщини з волейболу сидячи.
Одна із найпопулярніших ігор серед, серед ветеранів війни, тому що от багато проводяться зараз змагань. Ми, до речі, виграли в цьому році багато змагань, але це треба прийти в зал і спробувати, відчути твоє, не твоє. Я їздю з хлопцями Макарів, там команда є «Фенікс Макарів», яка представляє Київщину на всеукраїнських змаганнях з інваспорту, і граю ще за ветеранів збірну Київської області.
На заняття в Академію спорту Сергій запрошує усіх охочих. Безкоштовні заняття проходять щовівторка та щочетверга. Долучайтесь та пам'ятайте, що обмеження у русі – це не обмеження у житті.